В умовах війни мешканці прифронтових територій стикаються з безліччю складнощів. Для того, щоб підтримати людей у цих регіонах, уряд України запровадив різноманітні пільги та програми підтримки. Від компенсації на житло і тверде паливо до податкових пільг для бізнесу. Кожен аспект спрямований на полегшення життя людей в цих непростих умовах. Чи це так і чи достатньо цих пільг? Будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. До нас доєднався Сергій Козир, депутат Верховної Ради, співзасновник громадської організації ВПО України. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Тож, пане Сергію, уряд прийняв низку законопроєктів, низку ініціатив, які полегшують, на його думку, життя внутрішньо переміщених осіб тут, в Україні, наших українців, людей, які через нашого ненормального сусіда вимушені були покинути свої домівки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте більш детально говорити про всі ці ініціативи, тому що їх декілька, і хотілося б проговорити, якщо будемо мати час, всі з них, плюси, мінуси і як їм скористатися.
Так, дійсно, уряд анонсував прийняття і прийняв постанову, яка буде допомагати в першу чергу прифронтовим регіонам. Я з свого боку представляю Херсонщину, був обраний на 174-му округі Херсонщини, і для нас це дуже актуально, для херсонців. Це дуже, я вважаю, потужна допомога. Зі своїми колегами з тимчасової спеціальної комісії, з нашої громадської організації, і Максим Ткаченко, і Руслан Горбенко, ми працювали з урядом, і наші пропозиції, які ми направляли для уряду, вони тут також враховані. Тому дійсно я вважаю, що, ну, по-перше, він анонсовано, що це перший пакет допомоги таким територіям. По-друге, вже ці програми, які були озвучені, вони дійсно є і направлені на покращення наших людей. Так, правильно ви зазначили, це там декілька направлень, це щонайменше 5-6 направлень, це і люди, в першу чергу, і забезпечення житлом, і медицина, і економіка, і бізнес, і безпекова ситуація. Тому по кожній ситуації потрібно пройтись, проговорити. Що стосується безпекової ситуації, то вже те, що було анонсовано і прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, і віце-прем'єром Олексієм Кулебою, це першочергове завдання максимально швидко зробити захисні споруди, які будуть захищати наших дітей і місця їх скупчення. Бо зараз урядом виділено додаткові гроші на це, і максимально швидко вони будуть в цьому <clears throat> напрямку працювати. Що стосується житла, як ви сказали, що дійсно це проривна програма, яка допоможе внутрішньо переміщеним особам і людям з прифронтових регіонів брати пільгові кредити від 3 до 7% річних, де 70% компенсує держава з цих витрат і також допомагає, компенсує 70% за перший рік виплати. Це дуже потрібна ініціатива для тих особливо людей, які працюють. А зі свого боку, тим людям, які не можуть взяти кредит в такому напрямку, ми з нашої комісії був розроблений і підписаний президентом закон 4080, це про аудит всього майна державного <clears throat> і не тільки, яке є в нашій країні для того, щоб умовно створити інтерактивну мапу, створити категоризацію цього майна, яке на сьогоднішній день пригодне для життя в цих територіях, для того, щоб предоставляти людям, щоб вони не проживали там в спортзалах, в дитячих садочках або в інших якихось місцях не предназначених. А по-друге, працювати з нашими європейськими партнерами і пропонувати їм вкладатися в ту або інший напрямок, вже відходити від гуманітарних наборів або якоїсь іншої там гуманітарної допомоги, а саме допомагати в розбудові і реставруванні того житла або тих об'єктів, які можна використати для проживання людей. Тому що на сьогоднішній день саме житло є першочерговою задачею для нашої країни. Також в цьому напрямку допомога прифронтовим регіонам – це виділення 19 400 на придбання твердого палива. Це дуже важливо в умовах такої зими, яка є, тому що, ну, я можу сказати, по Херсонщині перший там 22-23 рік не була ще напрацьована така програма, це вже подальшому там фонди, держава через Укрзалізницю допомагали ці напрямки вирішувати, але там за подробиці, може, вибачитись десь, а повипилювали люди всі лісосмуги, повипилювали всі залишки дров. Ми розуміємо, там на Херсонщині були активні бойові дії, і не все ще зараз розміновано, тому є і підриви людей саме по забезпеченню цього твердим паливом. Тому виділення цих коштів – це дійсно ґрунтовна допомога, і я впевнений, що вона в подальшому <clears throat> буде допомагати. Також напрямок дуже важливий – це медицина. Зараз це підвищення для сільських або віддалених ФАПів і інших медичних закладів. Це підвищення на 20% саме виплат по цим напрямкам, по цим категоріям, які люди будуть отримувати. Що стосується економічної сфери, то критичні і сільськогосподарські підприємства можуть бронювати до 100% своїх працівників, а фермери або інші люди, які працюють в тепличному господарстві, можуть отримати компенсацію до 400 тисяч або до 80% від пошкоджених або інших врожаїв. Також для фермерів, особливо Херсонщини і, в принципі, всього півдня, вони отримують допомогу 1000 гривень на 1 гектар. Це дуже важливо, тому що в сьогоднішньому році повністю повигорали всі посівні, повністю повигорали і соняшник, то для фермерів це дуже суттєва підтримка і це дуже важливо.
Давайте більш детально поговоримо тепер, пане Сергію, про те, як отримувати цю пільгу, як збирати документи, хто має право на ці пільги, як зрозуміти, що ти маєш право. Тобто давайте більш детально про те, як вже кінцевий споживач цих пільг може ними скористатися.
Ну, на перший період зараз точно сказати механізм його реалізації я не можу, тому що ще постанови я не бачив, не читав взагалі цей порядок, але ті люди і ті фермери організації, які підпадають під цей напрямок, вони точно, я думаю, до кінця цього тижня вже буде механізм і дія. Тобто тут мені також дуже сильно подобається, що це 5 напрямків, тут задіяні 5 різних міністерств, тобто вони дадуть можливість запаралелити всі ці процеси, тобто не буде якогось послідовного використання, тобто Міністерство освіти займається своїм напрямком, там по сховищам, по школах, по всім іншим напрямкам. Також хочу додати, що для прифронтових регіонів це повне харчування для всіх дітей від 1 до 11 класу по всій території України, це для 1-4 класу. Тобто це також підтримка для дітей, для батьків в тому напрямку. Міністерство здоров'я буде займатися своїм напрямком по ФАПам. Міністерство економіки, звісно, бере на себе всю цю відповідальність і по економічному блоку, і по сільськогосподарському блоку, тому що це одне об'єднання міністерства, яке нещодавно там об'єднали і створили. Тому чекаємо цю постанову, і ми зараз працюємо з хлопцями в Одесі в нашій тимчасовій спеціальній комісії, і на наступному тижні плануємо працювати в залі Верховної Ради, будемо також зустрічатися з прем'єр-міністром і проговорити ще наступні кроки. Для прифронтових територій також з боку енергетики зроблено те, що 100 кВт буде компенсовуватись на кожного мешканця проживаючого, це компенсовуватись за електроенергію, це також дуже суттєва підтримка, тобто вона дасть можливість людям зекономити. Ми зі свого боку подали також з колегами правку і маємо надію, що вона буде підтримана в залі. Це виділення близько 1 мільярда гривень на реконструкцію, ремонт місць тимчасового комплектування, тобто там, де зараз проживають люди в загальних місцях проживання, тому що ми бачимо і щотижня проїжджаємо ці місця і бачимо, що вони десь не відповідають ні санітарним нормам, немає нормальних душових, туалетів, холодильників. Тому маємо надію, що колеги це підтримують. Ми будемо зі всіх сторон. Тобто на сьогоднішній день я бачу, ця постанова, яка була прийнята, і маю надію в майбутньому ті речі, які будуть там прийняті умовно другим пакетом, це продовження тієї комплексної державної політики по поводженню з людьми, які постраждали від війни, для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб, в принципі, держава вже створила таку політику, де воно буде працювати уніфіковано, без, знаєте, ручного підкоригування, а буде рухатись для забезпечення людей і для людей. Тому що ми бачимо, війна вже йде широкомасштабна більше 3,5 років, і бачимо, що не у всіх сферах є чіткий алгоритм, куди людям рухатися. Я можу сказати про Херсонщину. Зараз ми бачимо, як ворог руйнує там міст на Корабельний район, де там проживало 3000 мешканців. Зараз вони евакуюються. Зрозуміло, що на сьогоднішній день зроблені там всі заходи по евакуації, люди знають, куди їхати, де розміщуватися, все інше, але в подальшому повинні розуміти, куди люди це будуть переміщувати. Якщо це люди там пенсійного віку, то вони їдуть в один напрямок, якщо це люди мають досвід і мають фах, і мають здоров'я працювати, то вони повинні розуміти, де держава їм предоставить роботу, і тим самим використовувати цей ресурс, щоб, не дай Боже, не створити таких умов, що люди або вийдуть за кордон, або, не дай Боже, там повернуться в якісь ось там окуповані території.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що зараз держава називає прифронтовою територією. Для кого це актуальна назва? Тобто є населений пункт, який може вважатися територією, яка наближена до бойових дій, є населений пункт, який не вважається тим, який наближений до бойових дій. Чи є якісь чіткі параметри? От ми зараз проговорили для пільги для тих людей, які живуть у прифронтових територіях. Давайте почнемо з юридичного визначення.
Юридичне визнання щомісяця за інформацією, яка надається місцевими військовими адміністраціями обласними, Міністерство відновлення випускає наказ, де визначає там навіть не області, а прям громади, які відносяться до території активних бойових дій. По цим громадам і зараз іде от якраз градація територій, згідно цього наказу, території, які відносяться до зони наближених або активних бойових дій. Саме цей наказ є юридичним визначенням тих територій, про які ми зараз з вами розмовляємо.
Розкажіть, будь ласка, а як працює ось ця система єОселя для людей, які знаходяться зараз на прифронтовій території? Чи вона взагалі там працює? І, в принципі, якими пільгами можуть користуватися люди, які втратили житло? На що вони можуть розраховувати, будь ласка?
Так, дійсно, на зараз, в принципі, на початок липня цього року скористуватися можливістю ЄОсель люди не могли, тому що не було умовно юридичного визначення, як робити оцінку руйнації або обслідувати ці домівки, які знаходяться в безпосередній зоні або наближені до зони бойових дій, тому що комісії, ми ж розуміємо, з безпекового фактору не могли туди виїхати, не могли зробити аналіз, обслідковування. То зараз 5 липня була прийнята постанова, яка дозволяє дистанційне обстеження тих або інших районів, тих або інших місць. Тобто це за допомогою дронів, але ми розуміємо, дрони працюють по військовому напрямку, а це дрони саме по цивільному, які будуть обстежувати ті або інші об'єкти вулиці. І на основі цих фото буде визначатися ступінь руйнації, де люди можуть отримати компенсацію або на відновлення, або повністю сертифікат для того, щоб придбати житло в іншому напрямку. Плюс, згідно цієї постанови, те, що я і казав, люди можуть зараз отримати кредит. Ну, він, знаєте, кредит він так звучить, але дуже непогані умови в ньому, тобто де держава компенсує 70% від вартості придбаного житла. Перший рік держава компенсує 70% взагалі від виплат, плюс 40 тисяч держава дає на оформлення цих всіх територіальних дій, тобто людина, яка, в принципі, не має нічого з собою, тобто перший внесок держава також допомагає, 70% компенсує, тобто, умовно, це дуже сильне підпір'я, і в майбутньому це також людям дозволяє робити. Плюс Є категоризація по цьому, є відновлення, тобто є там невеличкі ремонти, це до 200 тисяч, потім середні, це до 500 тисяч, і далі вже йде повний сертифікат, це відшкодування за зруйноване житло. Ми зі свого боку також з колегами працюємо щодо імплементації допомоги тим людям і тим внутрішньопереміщеним особам, які перемістились з окупованих територій, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що поки немає алгоритму компенсації за їхнє майно, це, в принципі, пов'язано з дефіцитом і браком коштів в державному бюджеті. Тому зараз працюємо з Міністерством фінансів, з профільним міністерством відновлення, як пов'язати і дати відповіді на всі ці питання, щоб люди могли і розуміли, і ми дали їм поштовх і підспір'я з боку держави для того, щоб вони повернулися в руках до нормального життя.
Тож, пане Сергію, давайте тепер поговоримо більш детально про бізнес, особливо, знову ж таки, в важких регіонах, які зараз маємо в Україні. Як конкретно підтримує зараз держава бізнес, на що можуть розраховувати? І, в принципі, чи ці пільги розраховані зараз лише на прифронтові території, чи пільги є якісь і для бізнесу, для його підтримки, особливо для малого бізнесу, тому що ми бачимо, що якщо великий бізнес ще більш-менш на ось цих оборотах коштів, він ще більш-менш плаває на плаву, то малому бізнесу надважко це робити. Ба більше, чи існують якісь ініціативи, наприклад, для підприємців, які втратили свій бізнес, наприклад, в результаті бойових дій у них в регіоні. Але, наприклад, якщо цей регіон зараз не територія бойових дій, а прифронтова територія. Давайте більш детально тепер про це будемо говорити.
Так, дійсно, по бізнесу, як вже я і згадував, якщо це стосується, наприклад, сільського господарства, почнемо поки з Херсонської області, це компенсація за кожний гектар тисячі гривень, плюс допомога в бронюванні, це дуже суттєва допомога, плюс для підприємців, які займаються тепличним господарством, це компенсація до 400 тисяч за, не дай Боже, зруйновані їхні об'єкти або до 80% від загальної вартості їхнього об'єкту. Що стосується компенсації на місцевому рівні, я точно знаю, що по Харкову, по Харківській області є така ініціатива на місцевому рівні, що там бізнес звільняється від всякого роду податків, щоб тим самим спонукати, стимулювати бізнес залишатися в регіоні і працювати в цьому регіоні. На рівні Херсонської області також, я знаю, було проведені неоднократно зустрічі з аграріями, з бізнесом для того, щоб на місцевому рівні також прийняти ці програми, десь звільнити від сплати податку на землю або інших податків, для того, щоб в умовах такої посухи, яка сталася в цьому році, допомогти вижити бізнесу. Держава з свого боку виплатою ці кошти допоможе на майбутнє посіятися, тому що саме створення таких умов, які зараз є, Посухою, з безпековою ситуацією, воно привело до того, що дуже багато маленьких підприємств можуть просто не вижити. Також я думаю, що в наступному пакеті ми будемо спілкуватися і зараз працюємо із податковим комітетом щодо допомоги бізнесу, розробки спеціальних програм або зниження оподаткування, або спеціальної, знаєте, податкової пільгової зони для того, щоб бізнес мог працювати саме в таких регіонах, про які ви зазначили, в регіонах, наближених до зони бойових дій, тому що, в принципі, там повинні бути якісь державні гарантії. Це тоді дасть можливість, ну, умовно, існувати цьому регіону, умовно, знаєте, не залишати після себе там вижжену землю, тому що люди там все одно залишаються, і дуже багато там попит на будь-які інші там напрямки, і саме підтримка держави в цьому напрямку, вона повинна бути. Я розумію, що дуже багато стикається з проблемами і бізнес, який знаходиться в центральній частині країни, на західній частині, але в першу чергу нам потрібно підтримати тих людей, які знаходяться там, тому що вони дають життя і підтримують життя в цьому регіоні.
Давайте продовжимо розмову найбільш, напевно, знаєте, найбільш уразливою частиною наших українців – це люди з інвалідністю, діти, люди маломобільні, люди, для яких потрібен інклюзивний простір. Чи передбачені програми і які програми передбачені, і передбачені, можливо, виплати якісь для людей, які ось така верства населення. Розкажіть більш детально про це, на що можуть розраховувати.
Так, дійсно, по людям, які там інваліди і ті категорії, які ви перечислили, вони зараз, в принципі, виплати, як з самого початку широкомасштабного вторгнення, виплати, в принципі, продовжуються, і вони за роботою нашої комісії ще подовжені на півроку. Це виплата 2-3 тисяч гривень для людей, які мають інвалідність, або для дітей це 3 тисячі гривень. Це один напрямок підтримки. Що стосується розміщення інклюзивних людей або маломобільних людей, то ми зараз знаємо, що з ініціативи першої леді саме працює в цьому напрямку цілий офіс, і вже в деяких регіонах прям створюються такі, знаєте, хаби і створюється універсальний підхід до цих населених пунктів. По всіх областях, я знаю, за дорученням Офісу президента військової адміністрації працюють для того, щоб створювати, по-перше, резервні місця, по-перше, місця, де можна зараз розмістити, і, по-друге, резервні місця, тому що ми бачимо, що регіони, які підвергаються такому широкомасштабному, знаєте, військовому удару, вони збільшуються. На Покровську, зараз ми бачимо там і по Херсону збільшилися напрямки, тобто є попит на евакуацію тих або інших там закладів інклюзії. Тому в цьому напрямку також працюємо. Ми розуміємо, що це специфічні такі, знаєте, специфічні заклади, і не було розраховані деякі регіони під таку кількість людей, яка буде переміщуватися, умовно, там зі сходу або з півдня. Тому робота в цьому напрямку ведеться, кошти на це зараз виділяються, і зараз іде коригування бюджету. Я знаю, що вони також там закладені. Те, що я вам сказав, що ми подали зі свого боку правки для того, щоб допомогти відремонтувати ті місця тимчасового розміщення людей, які визначені за наказом голів військових адміністрацій, щоб привести їх до ладу, і люди, ну, жили в людських умовах, а не так, як деякі зараз існують.
Пане Сергію, давайте тепер поговоримо ще про одну верству населення, але тим не менше на прифронтових територіях дуже багато таких людей. Це військовослужбовці, ветерани військовослужбовці, які повертаються додому. Так сталося, що, наприклад, боєць повернувся додому, а його дім зараз – це місто, до якого наближається фронт. Але тим не менше, існують якісь програми там, чи підтримує держава на прифронтових територіях безпосередньо ось ці програми реабілітації, лікування, адаптації, психологічні якісь, соціальні якісь програми. Тож прошу, давайте тепер про це поговоримо. Як держава ось у цьому питанні закриває ці потреби?
Так, дійсно, що стосується там психологічної підтримки, реабілітації і всіх тих медичних напрямків, які там не стосуються, знаєте, поки житлово-побутових питань з боку держави, зараз іде політика на створення ветеранських хабів і реабілітаційних закладів. Ми вже можемо бачити по деяким і виступам, і, знаєте, умовно, рекламам, що в деяких регіонах вони дійсно створені, і вони дуже потужні і гарні. Зараз точно знаю по всім областям створені ветеранські хаби, де людина може умовно прийти, звернутися і отримати повну консультацію, а в подальшому направлення, де або в якому місці можна отримати ту або іншу допомогу. Що стосується там вирішення, наприклад, житлово-побутових питань, ми розуміємо, що деякі військові, так як, в принципі, всі українці або ВПО стали в умовах того, що вони, в принципі, або втратили житло, або воно зруйновано, або залишилось на тимчасово окупованих територіях. Зараз в межах прийнятої цієї постанови саме ця когорта людей, а саме військовослужбовці, які, по-перше, втратили своє житло, по-друге, не дай Боже, загинули, і родина залишилась там без, ну, втратила сина, там, чоловіка або щось інше, то зараз вони в першочерговій черзі стоять на отриманні цих сертифікатів на житло, навіть якщо воно знаходиться на окупованих територіях. Я не пам'ятаю, там близько 1,6 мільярда гривень вже кошти на це закладені, і тобто це вже пішов, знаєте, такий перший там прототипний дорожній проєкт, який буде допомагати саме такого роду людям, військовослужбовцям, які або втратили своє житло, або, не дай Боже, сім'ї втратили своїх чоловіків. Тому для них це першочергова задача саме на цій когорті населення відпрацювати цей механізм. Ну і плюс і всі інші додаткові є, я знаю, в деяких регіонах є інші додаткові механізми підтримки військовослужбовців, це і на місцевому рівні, в тому числі матеріальна допомога, які стосуються там більш локальних територій, в залежності від там спроможності громад.
І останнє питання, яке хочеться з вами обговорити, знаєте, ми поговорили про те, які пільги є для людей в регіонах, до яких наближається фронт. Але, знаєте, зараз хочеться поговорити про безпосередньо громади, як держава піклується про громади, які зараз стоять все ближче і ближче до наближення військових дій. Які програми є для того, щоб безпосередньо на місці вже підтримувати життя, підтримувати гідне життя для українців, і як може держава зараз попіклуватися про громади, в яких зараз живуть українці на прифронтових територіях?
Так, з боку держави щодо цієї широкої постанови, яка передбачає ті або інші пільги, про які ми з вами проговорили, до того була також інша постанова, яка з резервного фонду виділяла саме на громади, які наближені до зони бойових дій, це були Харківщина, Донеччина, Херсонщина, додаткові кошти саме по кожній громаді, вони були персоналізовані для підтримки існування і розвитку громади. І вона була, так, знаєте, комплексна історія. Плюс зараз з боку Міністерства освіти на позаминулому тижні була постанова щодо підтримки вузів, вищих вузів, тобто Харківській, Донецькій, Сумській там, чи Чернігівській області. Це стосується тих вузів, які знаходяться в безпосередній близькості до зони бойових дій, але працюють, залишаються працювати у себе там в містах. Що зараз також буде додаткова постанова щодо Миколаївської області. Я зі свого боку працюю і подав відповідні, направив листи, запити і готуємо відповідну постанову щодо херсонських вузів, тому що херсонські вузи, вони, в принципі, в більшій степені релоковані вглиб нашої країни. Тому ми розуміємо, що допомога на сьогоднішній день таким релокованим вузам – це допомога тим вузам, які прийняли і дали свої майданчики для цих вузів. Тобто це розвиток, це інвестиція в їхнє майбутнє, а вже в подальшому, коли ми там уже будемо мати можливість повернення херсонських вузів до, знаєте, в альма-матер до себе на географічну домівку, то тоді вже будемо працювати на відновлення тих або інших там матеріально-технічної бази або корпусів вже існуючих університетів. Тому з боку держави робиться, не все достатньо, розумію, але ж ми бачимо, що це необхідна річ, тому що дуже багато бізнесів перемістилося, перереєструвалося, змінилися надходження, видатки, ПДФО і всі інші речі. Тобто держава з цього боку моніторить і де є кричуща ситуація, старається вчасно реагувати, щоб підтримати і, не дай Боже, не привести там до невиплат заробітної плати або неможливості утримати те або іншу лікарню, ФАПів або інших якихось комунальних закладів.
Пане Сергію, ви як депутат Верховної Ради, чи розумієте ви особисто, над чим ще треба працювати, чи є у вас план дій для того, щоб запропонувати до обговорення і до прийняття якихось рішень? Які це мають бути рішення насамперед? Чи можемо про це наостанок? Я чи можу запитати, а чи можете ви відповісти на це питання?
Звісно, можемо, є і точно знаю, я є, знаєте, мабуть, одним з найбільших лобістів державної створення комплексної державної політики щодо поводження, в першу чергу, людей внутрішньо переміщених осіб і людей, які постраждали від війни. Тобто ми бачимо зараз, знаєте, такі локальні вспишки тої або іншої допомоги і підтримки людей, але ми повинні створити таку уніфіковану модель, де це не буде там втручатися або президент, або прем'єр-міністр, або реагувати, знаєте, як хтось комплексно, тобто повинна бути відпрацьована модель, яка буде допомагати ну, майже 80-90% точно в автоматичному порядку вирішити ті або інші питання, які виникають у людей. Тобто, на жаль, історія з внутрішнім переміщенням людей і з такою проблемою ми стикнулися ще в 2014 році. На жаль, на неї ми не відреагували, на той момент це було до мільйона внутрішньопереміщених осіб. Зараз ми бачимо це близько 5 мільйонів внутрішньопереміщених осіб. З урахуванням, там, по даним Євростату, 6 мільйонів виїхало за кордон, тобто ми розуміємо, кожна четверта, кожен третій українець зрушив зі свого місця і кудись переїхав. Це дуже велике навантаження, дуже велика, знаєте, така біполярна історія, і десь йде вакуум невистачання людей, але залишається якесь там життя. Тут навпаки дуже велике навантаження на соціальну сферу, і садочки, і школи, і просто колапс є в місцях, там, по переміщенню, по навантаженню на лікарні. Тобто ці всі питання потрібно узгоджувати, а найголовніше – це питання житла. Тобто ми розуміємо, що якщо держава випрацює механізм, як людина, умовно приїжджаючи з Покровська або з Корабельного району Херсону, куди вона їде, де вона розміщиться, як в подальшому вона там влаштовується на роботу, або де вона веде дитину в садочок, де вона отримає медичну допомогу, які на її виплати, які створені умови її подальшої роботи, і як вона отримує компенсацію, не дай Боже, за зруйноване своє житло, або якщо вона там буде тимчасова окупація, або наближена до бойових дій, то це буде, знаєте, один із маркерів, який буде спонукати людей, в тому числі за кордоном, дивитися і повертатися.
Тож, дякуємо вам дуже за те, що відповіли на наші питання, і дякую за те, що ми почули такі важливі речі, про які має знати людина, тим паче людина, яка проживає зараз на території, наближеної до фронту або на прифронтовій території. Тож Сергій Козир, депутат Верховної Ради, співзасновник громадської організації ВПО України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про пільги для прифронтових територій і для людей, які ці прифронтові території зараз населяють. Щиро вам дякуємо, прощаємося.
Дякую.
До побачення.